Redmi сім A, чорненький колір, ціна тисяча чотириста. Є ось такі легкі-легкі потертості, але не суттєві. Тут іде мікророз'єм. Також роз'єм на наушники присутній три і п'ять. Екран досить непоганий стан має ще, збережений. Зараз покажу інформацію. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi сім A, тридцять два гігабайти, десятий Android та два гігабайти оперативної пам'яті. Працює досить все добре, перевірений, протестований телефон. Ось така ще камера покажу. Так, в комплекті йде зарядний шнур мікро та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео. Є е, відеоогляд про кожну модель. Кому цікаво, е, звертайтесь у повідомлення або силочка у шапці профілю на Telegram та Instagram.